Сьогодні про таке: знищення ворожої логістики. Українські дрони вгатили по базі пально-мастильних матеріалів в Ростовській області. Нові погрози Кремля. Спостерігається активізація на ядерному полігоні на архіпелазі Нова Земля. Російський терор. Окупанти били по багатостраждальній Бучі. Також постраждали Сумщина і Дніпропетровщина. А ще Сирський про завершення російської війни проти України, Трамп про посилення економічного тиску на Росію, Зеленський про прямі перемовини з Путіним і тристоронню зустріч. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські дрони вгатили по базі пально-мастильних матеріалів в Ростовській області. Вона розташована неподалік від аеродрому. Відомо, що в результаті атаки загорілася одна з цистерн. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1040 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 61 тисяча 350 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 7 російських танків, 7 бойових броньованих машин, 52 артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс завітав на полігон до українських військових у Великій Британії. Він показав процес бойової підготовки за стандартами НАТО. За словами Брекельманса, Росія становить загрозу для всієї Європи, а отже, і для Нідерландів. На тлі розмов про можливе припинення вогню і завершення війни своєю думкою щодо цього поділився головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. В інтерв'ю українській журналістці Наталі Нагорній він сказав таке.
Ну, я бачу, що війна повинна закінчитися так, як нам вигідно. І ми повинні для цього зробити все. Тобто ми повинні перемагати, а не відступати. Ми повинні нищити ворога, ми повинні нанести йому такі втрати, щоб він пішов на закінчення, на завершення цієї війни. Причому пішов на завершення цієї війни не з позиції сили, а на наших умовах. От для нас на даний час, що дуже важливо.
Тим часом росіяни атакували Київщину, постраждала Буча. Удари окупантів пошкодили приватні будинки, дитячий садочок, церкву, автівки. На щастя, без жертв.
Ми вчергове переконалися, що Росія вночі підступно б'є по цивільній і житловій інфраструктурі наших населених пунктів.
Росія країна-терорист. Весь світ має про це знати, розуміти, щоб ніколи не була Росія рукопожатною за ті вбивства, звірства, які робить по відношенню до українців.
Били росіяни і по Сумщині, використовували ударні БПЛА, пошкоджені багатоповерхівки, автівки, приміщення магазину. Поранення отримав 54-річний чоловік. Також постраждала Дніпропетровщина. Там безпілотники та артилерія окупантів пошкодили приватні будинки, гуртожиток, дві господарські споруди, гаражі та автівки. Німеччина відновила для України майже знищену російським ударом РЛС «Патріот». Техніку транспортували до Німеччини, де фахівці визначили, що заміна пошкоджених деталей триватиме кілька років. Тому було знайдено альтернативне рішення – ремонтувати. Блок вже повернули назад до України. Він працює і допомагає перехоплювати ворожі цілі. Тільки за минулу добу сили ППО знешкодили 82 із 112 БПЛА, які російські терористи випустили по Україні. У Києві прощалися сьогодні з журналісткою Вікторією Рощиною, яка загинула в російському полоні. З 2022 року Вікторія робила репортажі з тимчасово окупованих територій. Росіяни викрали її і жорстоко катували. Світла пам'ять. До Білорусі прибувають російські військові, наче виключно для участі в навчаннях «Захід-2025». Однак є нюанс. В 2022 році російські так звані військові навчання стали початком повномасштабного вторгнення окупантів в Україну. Яка вірогідність, що зараз ми знову бачимо підготовку для розширення російської війни?
До Білорусі прибув перший ешелон із російськими військовими та технікою. Усе за протоколом, гучні заяви та обіцянки міцної дружби. Але що ховається за новою хвилею союзної активності?
На сьогоднішній день військовий союз Росії та Білорусі є невід'ємною умовою для подальшого розвитку наших держав. Це має важливе значення для поточних загроз. І з початком СВО це увійшло до розряду першочергових завдань, сказав військовослужбовець Збройних сил РФ.
У Міноборони Білорусі одразу ж відзвітували. Розпочалась підготовка до стратегічних навчань «Захід-2025», які заплановані на вересень. Запевняють, що маневри нібито планові і проводяться раз на 2 роки. Але історія вчить: саме під виглядом навчань у 2021-му Росія стягнула війська до кордонів України. А вже на початку 2022-го почала повномасштабне вторгнення.
Первые эшелоны с военной техникой, которые прибыли в Беларусь, они могут быть использованы как для отработки слаженности, так и дальнейшего накопления ударных сил.
І хоч офіційна легенда навчань поки засекречена, її вектор очевидний. Адже методички ті самі, сценарій той самий: перекидання військ, створення ударного кулака, підготовка до майбутніх операцій. Усе те, що агресор використовував для початку Великої війни з Україною.
В данном случае необходима координация и Украины, и наших западных партнеров для того, чтобы послать сигнал, я думаю, не только Российской Федерации, но и Беларуси о неприемлемости все-таки использования данных учений как прикрытие подготовки к наступательным действиям. Ведь мы понимаем, у россиян остается соблазн, ну, например, открыть Северный фронт против Украины, либо начать спецоперацию против там Сувальского коридора. Понятное дело, это Польша, это Литва. И разные-разные варианты есть.
Ключовим питанням залишається масштаб. Поки офіційно заявляють про 12, 13, 14 тисяч військовослужбовців. Однак, за даними розвідок країн Балтії, в маневрах можуть взяти участь до 150 тисяч військових. Якщо ці цифри підтвердяться, це буде найбільше зосередження військ на східному фланзі НАТО за останні роки.
Российская Федерация и Беларусь будут преуменьшать реальное количество военнослужащих, которые будут принимать участие в данных учениях. Поэтому риски, они будут оставаться, но посмотрим, насколько в данном случае все-таки сработает превентивный процесс. Ведь мы помним, как и тот же Келлог приезжал к Лукашенко, мы помним и ряд заявлений, и передислокацию сейчас тех же немецких истребителей Еврофайтер в Польшу, и много-много других действий по передислокации там как раз непосредственно военнослужащих на восточный фланг НАТО.
Паралельно спливають і інші тривожні кроки. Наприклад, Білорусь формує нову десантно-штурмову бригаду. І де саме, звісно ж, біля українського кордону. Про це заявив командувач силами спецоперацій Білорусі Вадим Денисенко. За його словами, підрозділ розміщують у Гомельській області, на північ від Чернігівщини та Київщини.
На сьогоднішній день це самий, так би мовити, неспокійний напрямок, який підтримує усіх нас у тонусі. Тому було ухвалено рішення про створення там окремої десантно-штурмової бригади. І ось на сьогодні ми вже розпочали формування цієї бригади, вже сформовано один із батальйонів.
Йдеться про 37-му гвардійську десантно-штурмову бригаду. Її формування – частина масштабного посилення білоруської армії. Створюються також нові артилерійські й зенітно-ракетні частини.
А до цього в додачу парламент обговорює переписування закону про воєнний стан із розширенням повноважень президента, Радбезу і Міноборони.
Путин сейчас базируется на нескольких столпах. Первый столб – это то, что реакция украинцев – это аномалия, и что подобного сопротивления не будет в европейских странах. А второе утверждение то, что пятая статья Вашингтонского договора НАТО – это миф и не будет обеспечена должной ответной реакции со стороны Альянса. Ну и третий столб – это то, что Китай будет усиливать позиции Российской Федерации с точки зрения экономического и политического сотрудничества, поскольку Китаю выгодно поставить на шпагат Соединенные Штаты, и тем самым, пока Штаты будут заниматься Россией и Европой, Китай решит вопрос по Тайваню.
Без сумнівів, навчання «Захід-2025» – це виклик не лише для України, а й для всього регіону. Попри те, що за оцінками Української держприкордонслужби наразі немає ознак безпосередньої загрози для нашої держави, Київ готується до будь-якого розвитку подій. Як і західні союзники. Польща вже заявила, що у відповідь на дії Москви та Мінська проведе власні масштабні навчання «Залізний захисник» за участі партнерів по НАТО. Питання тепер у часі, який покаже, залишаться ці навчання лише демонстрацією сили чи стануть ще одним витком ескалації.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Вам просто, мені приємно, алгоритмам YouTube це дуже подобається і допомагає просувати і розвивати канал. А ще прохання, поширюйте, будь ласка, це відео. Дякую. В Кремлі вирішили знову оголити свій ядерний потенціал. Цього разу йдеться вже не про славнозвісний «Орешник», а про «Буревестник». Спостерігається активізація на ядерному полігоні на архіпелазі Нова Земля. Деталі далі.
Росія готує нові випробування одного з п'яти видів своєї чудозброї. Йдеться про ракету «Буревісник», яку в США прозвали «Літаючий Чорнобиль». Все через її ядерний двигун.
Ракета опасна тем, что при разрушении реактора, если она будет сбита или если она там потерпит аварию либо катастрофу, будет заражена достаточно большая местность.
И никто из нормальных людей этого не хочет. Американцы поэтому тогда уже отказались от этого антиэкологичного проекта.
На те, що Кремль готується провести випробування своєї аналоговнєтної зброї, звернув увагу експерт з ядерної зброї Декер Евелет. З його слів, про це свідчить активізація робіт на полігоні Паньково на архіпелазі Нова Земля. Крім цього, на можливі випробування вказує те, що США відправили до Нової Землі літак радіаційної розвідки військово-повітряних сил. Цей літак має датчики для відстеження ядерних випробувань. Пізніше в Newsweek зазначили, що повітряне судно злетіло з британської авіабази Мілденхолл і близько 14 годин кружляло над Баренцевим морем.
Если оно взорвется, то оно загадит все вокруг. Поэтому как только россияне начинают рассказывать о том, что они собираются что-то испытать, и начинают там активно размахивать крыльями, то тут же в те края выбирается <clears throat> какой-нибудь американский разведчик или измеритель радиационного фона и начинает там кружить и все это дело фиксировать.
Розробка «Буревісника» розпочалася в РФ ще в 2001 році. Однак розповів про неї Путін тільки в 2018-му. Зробив це пафосно. Заявляв, що радіус дії в неї не обмежений, а траєкторія польоту може бути непередбачуваною. За цей час Росія випробувала «Буревісника» 13 разів, і всі спроби закінчилися невдало. Хоча одна таки вважається вдалою. Тоді російська вундервафля пролетіла аж 35 кілометрів.
Из 13 пусков все были неудачные. Один пуск, когда ракета пролетела 35 метров, 35 километров за 2 минуты, и это считается наиболее удачным пуском, потому что тогда удалось снять все параметры, которые хотели снять. Также есть предположение, что когда была большая авария в Нусексе, то эта авария как раз была связана, это катастрофа, когда погибли люди и был большой радиационный выброс, что это было связано, одна из версий, что это было связано с этой ракетой «Буревестник».
Путін дістав «Буревісника» із своїх ядерних засіків не просто так. Це черговий інструмент залякування.
Создается же такой вокруг ажиотаж. Россия страшно большая, страшно мощная, у нее там куча вооружений, у нее 5500 атомных боеголовок, правда, неизвестно в каком состоянии. Но кроме Берста, наверное, никто не знает. Далее подходит срок ультиматума Трампа.
И надо сейчас что-то делать. Поэтому перекрывается воздушное сообщение над Капустиным Яром, чтобы все думали о том, а что же там будет испытываться. То ли буревестник полетит, то ли что-то еще, и весь мир напрягается. То заявляется о том, что сейчас будут опять испытания ракеты «Буревестники» или что-то еще.
Чи можуть росіяни провести випробування буревісника? Мабуть, можуть. Чи буде він успішним? У РФ скажуть, що так. Але, як показує статистика попередніх випробувань, від цього запуску можуть постраждати лише самі росіяни.
Обладнання німецької компанії Siemens допомагає росіянам виготовляти вибухівку. Про це пише Reuters. Йдеться про ганебний приклад обходу санкцій. Згідно з публікацією, російський завод отримав це обладнання через посередника, який імпортує продукцію з Китаю без уточнення кінцевого споживача. І якщо вже заговорили про санкції, то саме сьогодні США мають посилити фінансовий тиск на Росію. Нагадаю, 10 днів тому президент США Дональд Трамп оновив свій ультиматум Путіну. До сьогоднішнього дня російський диктатор мав домовитися з Україною, але не домовився. Вчора Трамп доволі лаконічно поспілкувався з журналістами і на питання щодо санкцій сказав таке.
Чи залишається чинним ваш дедлайн для Володимира Путіна щодо припинення вогню завтра? Чи це вже гнучке питання?
Це залежатиме від нього. Подивимось, що він скаже. Це буде його рішення. Я дуже розчарований.
Чи має Путін зустрітися із Зеленським перед тим, як ви зустрінетеся з Путіним?
Ні. Ні.
Як бачите і чуєте, питання зустрічі з Путіним журналісти теж порушили. Про прямі перемовини говорили ви президент України Володимир Зеленський.
Звісно, кожен точно знає, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина. І що ця людина боїться санкцій Сполучених Штатів Америки. І що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин. Війна Росії проти України, проти нашої незалежності, як уособлення незалежності кожної європейської нації. Тож формат зустрічей лідерів – це, зокрема, тристоронній формат, і ми про це вчора детально говорили. Про кілька двосторонніх форматів, про тристоронній формат, про всі можливості. Я вдячний президенту Трампу за відкритість до пошуку дійсно рішень.
Наостанок, на Росії закінчуються пасажирські літаки. Я не жартую, бо війна і санкції за неї. Спроба російської влади домовитися з Ефіопією про оренду закінчилася провалом. Таким чином, пасажирські перевезення російськими авіакомпаніями стають дедалі небезпечнішими. Подробиці в сюжеті.
Нова ганьба для Путіна. Російська влада попросила в оренду літаки у Ефіопії, але там відмовили.
Исхожу из того, что летать мы будем.
Росія знаходиться під санкціями Сполучених Штатів, а Ethiopian Airlines мають міцні операційні та комерційні зв'язки зі США. Ми працюємо відповідно до міжнародного законодавства і не готові його порушувати. Ethiopian Airlines зараз розширює свою діяльність і так само потребує додаткових літаків.
Авіасполучення з Ефіопією Росія налагодила в 2018 році, але частка перельотів мала і ресурсів ефіопських авіакомпаній точно не вистачить, щоб вирішувати проблеми в російській авіації.
Этот авиалинии, это очень важно для торговли, туризм и другие деятельности, которые африканские страны делают из Российской Федерации. Особенно сейчас, когда Россия много работает в отношении России и Африки.
Росія вже намагалася укласти подібні угоди з Киргизстаном, Узбекистаном, Казахстаном, Катаром та Кувейтом, але нічого не вийшло. При цьому людям досі розповідають, що все гаразд і ось-ось з'являться сотні власних літаків.
А мы планируем произвести свыше 1000 самолетов к 2030 году, своих собственных самолетов.
На текущий момент одной из, конечно, главнейших задач – это производство гражданских самолетов. Это наша первейшая задача. Если говорить про МС-21, то более 70 систем и агрегатов уже произведены наши российские импортозамещенные. В августе месяце уже взлетит самолет полностью импортозамещенный. Я вот только что был на заводе в Иркутске, там 14 фюзеляжей практически уже готовы стоят, и 9 еще в стадии уже доработки. Что касается Суперджета. Суперджет у нас тоже полностью импортозамещен.
Але кількість аварій через відсутність імпортних деталей лише зростає і дедалі більше зі смертельними наслідками. Торік кількість інцидентів зросла на 30% порівняно з попереднім, але російська влада статистику намагається приховувати.
Сегодня самолет Уфа-Омск подал сигнал о чрезвычайной ситуации.
Воздушное судно загорелось во время
Который накануне вылетел из Магадана, мог завершиться драматично.
И людей беспокоит, безопасно ли это.
Оказывается, инцидентов было 670 за 23 год. Но тут же они оговаривают и говорят, а это на 1,3% меньше, чем это было, Чем годом ранее.
годом ранее. Да,
Я когда читаю вот такие вещи, да, ну, что значит на 1,3% меньше? А в прошлом году это как, нормально?
Да.
Но эти отказы стали серьезнее.
То есть, если раньше, допустим, отказ двигателя, это были такие случаи, и нередко, то теперь это очень часто. Вот за такой короткий промежуток времени, я имею в виду. Это официальная статистика, около 2000 просроченных запчастей. То есть, если запчасть положено менять, там, допустим, через 1000 часов, а меняют ее через 1200 или 1300 в целях экономии, то это уже небезопасно.
Это уже небезопасно.
Ось, наприклад, нещодавня історія з катастрофою 60-річного Ан-24, пасажири якого багато місяців до цього знімали відео та писали в авіакомпанію про несправності під час перельоту. Загинули 48 людей.
Спасатели МЧС России прибыли до места крушения самолета. Предварительно по осмотру выживших на месте крушения нет.
Подчеркну, важно не допускать чрезмерного роста цен на билеты при безусловном обеспечении качества обслуживания пассажиров и безопасности полетов. Эти вопросы должны быть в приоритете как у перевозчиков, так и у Министерства транспорта, да и других профильных ведомств.
Але на краще ситуація не змінюється, а російські законодавці займаються питаннями посерйозніше.
Уважаемый Вячеслав Викторович, вот журнал крупной российской авиакомпании, где нашим гражданам, пассажирам предлагаются французские, итальянские, испанские вина. Подобная ситуация в других авиакомпаниях. То есть фактически мы продвигаем винодельческую продукцию из недружественных нам стран, а они, в свою очередь, поставляют оружие Киеву.
А ті, хто в Росії відповідають за технології, ниють, що залишилися сам на сам зі своїми проблемами.
Наверное, нет ни одной страны в мире, которая бы полностью, стопроцентно производила для себя комплектующие для своих самолетов. Для сравнения, и Boeing, и Airbus, у них порядка 9 таких глобальных комплектаторов крупных компаний по всему миру, которые поставляют для их самолетов свои комплектующие. Мы же вынуждены делать все самостоятельно и сами.
Когда такая страна была? Советский Союз.
Точно. В Советском Союзе именно было так.
Тільки забувають додати, що доводиться викручуватися, брехати і щодня наражати своїх громадян на ризик смерті лише через те, що одному кровожерливому старому замість піти на пенсію захотілося движухи.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.